Це 250-й день українського спротиву. Працює Медіа-центр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг, і ми будемо говорити про таку історію, як спорт і освіта, як освіта і спорт, або про роль спорту в освіті. Я запрошую до трибуни Антона Нікуліна, начальника управління спорту Львівської міської ради, та Андрія Закалюка, начальника управління освіти Львівської міської ради, які будуть говорити безпосередньо про їхню ініціативу запуск шкільних ліг спортивних у Львові. Прошу, хто з вас перший, починайте.
Всім доброго дня. Ну, найперше, ми цим проектом шкільних ліг хочемо об'єднати дві важливі речі. Так? Перша річ – це є здоров'я дітей, що для нас завжди було, є і буде пріоритетом. І друге – це, звичайно, повернути хороші емоції і хороше свято у школи. Так? Я думаю, кожен з нас, хто ще вчився у школі, пам'ятає, яке це свято у школі, коли сусідня школа приїжджає до тебе на змагання. От, або коли твоя школа їде кудись на змагання. І тому, власне, ми вирішили у місті Львові, залучивши до цього усі школи, вибравши для цього спочатку три види спорту, розпочати такий проект. Він не просто буде як звичні там змагання, він буде мати з собою ще дуже багато інших складових, так? Це промоційних складових, залучення, окремо розроблений сайт, я думаю, пан Антон детальніше це все розкаже, логотипи, кожна шкільна команда, назви команд. Тобто повністю, повністю організувати на такому хорошому професійному рівні, щоб учні нашого міста змагалися, брали участь у цих змаганнях з іншими школярами, своїми однолітками свого району, з іншого району, щоб діти навіть знали в тому числі, де знаходяться інші школи, і щоб вони насправді просто в тому числі навчилися комунікувати один з одним, заохочувати один одного, тому що спорт в освіті, так, це, звичайно, є ті речі, які, безперечно, розвивають наших дітей, роблять наших дітей кращими і 100% успішнішими. І, зрозуміло, ми маємо з вами розуміти, це ж шкільні ліги – це не лише про учнів і не лише про спорт. Шкільні ліги – це про батьків щасливих, які приходять на ці змагання. Це про вчителів, які після уроків залишаються і так само вболівають за своїх учнів. Це про хороші емоції і підтримку однокласників. Тому тут насправді граней є надзвичайно багато. От, і тому така думка, така ідея суперова, і ми дуже надіємося, що під час її реалізації Всі отримують максимально, максимально від цього проекту, і ми всі будемо задоволені з вами і будемо ходити разом на змагання до наших дітей, от, вболівати за них, підтримувати їх і, відповідно, плекати культуру спорту, культуру освіти у нашому місті. Дякую.
А може, пана Антона запросимо. Питання, а що це за види спорту? Може, ви детальніше розкажете?
Я думаю, що я окремо до цього дойду.
Давайте.
Спочатку трошечки від себе. Перш за все, велике дякую Андрію Закулюку за певну комунікацію, тому що дійсно дуже приємно працювати з керівником управління освіти, тим, який дійсно всіма своїми діями підтримує спорт. Це круто. Перш за все, шкільні ліги. Це буде додатковий такий, скажімо, елемент селекції для спортивних федерацій, тому що ми зможемо серед дітей побачити, власне, ті діаманти, ті таланти, які зможуть в майбутньому, фантазуємо, представляти нашу країну на найвищих змаганнях. Це перше. Далі, ми хочемо створити певну атмосферу, тому що ми всі знаємо, що якісь змагання завжди проводили в школі, вони називались там якимись там шкільними там змаганнями з баскетболу і так далі. Ми хочемо вивести цей проєкт на зовсім інший якісний рівень. Власне, якісний рівень, про який я зараз вам розкажу. І це має бути дійсно, дійсно таке спортивне, класне свято. Взагалі, тривалість цього проєкту буде з 15 жовтня по 15 травня. Цьогоріч, верніше, в наступному році, ми почнемо пілотний проєкт, який буде з 1 січня тривати до 30 травня. І позитивно те, що ми залучаємо федерації з видів спорту. Наразі ми починаємо з трьох видів спорту – це баскетбол, футзал і волейбол, де федерації з видів спорту будуть безпосередньо нам допомагати в організації та суддівстві. Ну і так само зауважую про те, що ми це все робимо наразі в тестовому режимі. Багато дуже людей нам в коментарях говорили, де ж легка атлетика, друзі, тому що це є королева спорту. Але ми говоримо про те, що ми запускаємо зараз цей проект, цей пілотний проект, а потім однозначно ми будемо долучати ще інші види спорту, в тому числі і індивідуальні види спорту. Тому наразі це так. І хочу сказати одне, що ми йдемо до цифровізації. Ми створили сайт, на якому можна буде реєструватись командам, на якому можна буде слідкувати за спортсменами, так само через соціальні мережі.
Так само в інформаційному плані буде нас підтримувати і прес-служба Львівської міської ради. І я думаю, що всі дізнаються про ті змагання. Так само можу сказати про те, як будуть розроблятись для кожної школи буде розроблятись окремий свій логотип. Це карта нашого міста. На карту нашого міста буде накладена карта світу. І ми будемо, діти будуть разом з вчителями обирати, власне, цю тварину, яка проживає на певному континенті. Тобто, наприклад, Сихівський район в нас під Антарктидою.
У нас будуть сихівські пінгвіни?
Можливо, будемо бачити. Це американська модель, скажімо так, ми чітко йдемо по американській моделі, тому що вони в цьому плані досягли великих успіхів і, власне, від них відштовхується багато європейських країн. Ну, і я впевнений, що в нас буде досить хороший, класний проєкт. Так, коротко.
Власне, я хотів доточнити, тому що зрозуміло, що це американська модель, ми це постійно бачимо в їхніх художніх фільмах, коли там баскетбол, школа на школи грають або футбол. Скажіть, як це буде конектитися із офіційною, умовно кажучи, нашою спортивною структурою, з федерацією? Воно буде під егідою, чи будуть у нас спортсмени якісь там звання, можливо, отримувати, що вони будуть вноситися в базу, тому що ви говорили також і про селекцію, і пошук діамантів.
Дивіться, перш за все, ті змагання будуть абсолютно окремі, це будуть лише шкільні ліги, тобто, звичайно, спортивних розрядів діти там отримувати не зможуть, але ми працюємо в тісній комунікації з федераціями видів спорту. Ми спочатку будемо визначати найкращих в цих видах спорту в районі, і потім будуть в нас фінальні змагання, які будуть проводити в спортивному комплексі з глядачами, скажімо, ну це буде зовсім на іншому, на такому рівні. Те, що ви згадували перед тим, коли була велика подія в школі, коли приходила там інша школа змагатись, а це буде дійсно такий загальноміський захід, на який будуть приходити так само і керівники управлінь, я впевнений, міський голова і так далі, і буде підтримувати ті всі проекти. Це про здоров'я, це про здоров'я, це про спортивну культуру, як вже казав пан Андрій, тому що я вважаю, що дітей треба привчати до цих моментів і, власне, до розвитку спортивної культури. Ну, а що стосується, наприклад, методистів і вчителів фізичної культури, ми так само їх будемо долучати, тому що ніхто не відміняв соціальне спонсорство, і я вважаю, що кожен з них має якусь роботу робити безкоштовно для своєї школи, і це все має бути закладено на певному фанатизмі. І так само будемо долучати до того всього батьків. Ну і батьки, вони, в принципі, будуть заручниками цієї ситуації. Якщо дитині щось подобається, то тато з мамою будуть поруч.
Це будуть збірні від шкіл, чи це будуть в вікових групах проведені?
Це буде в трьох вікових групах, це будуть збірні від кожної школи, це буде внутрішня шкільна селекція, і потім ми вже будемо безпосередньо цю команду бачити на змаганнях.
Для того, щоб школам брати участь, що їм потрібно зробити?
Їм потрібно буде заповнити форму на нашому офіційному сайті, і ми окремо проведемо для методистів, для вчителів фізичної культури окремий семінар, як це треба зробити. Кожна дитина буде мати свій профіль, і ми всю інформацію будемо мати про команди, про окрему дитину. І в кінці команди переможців це однозначно буде така промоція. Це і фотосесія для тих команд, і висвітлення тих команд на білбордах як соціальна реклама.
Якщо є питання якісь з залу, я готовий взяти, прошу мікрофон дати.
А на якому етапі зараз формування цих команд? Тобто зараз вони тільки формують, подають заявки і вже з нового року почнеться сам процес змагань?
Ми зараз працюємо в плані сайту, ми зараз працюємо в плані підготовки ухвали, тому що ми під це все мусимо мати і певні фінанси, і займаємося зараз методичною роботою, і ми вже фактично з наступного місяця почнеться етап вже формування команд.
Ще одне можна? Може, це зараз ще зарано говорити, але як будуть ці змагання відбуватись? Тобто, наприклад, є команда одної школи, іншої, іншої, це будуть такі з'їзні тури в одній школі проводитись в якомусь залі певному, як це буде?
Та, ми розробимо максимально ефективну логістику, так, щоб це було зручно, перш за все. Ну і я ще не сказав про те, що кожна команда буде мати перехідний кубок, це так само наша фішка. І цей кубок буде володіти цим кубком команда-переможець лише один рік. Після чого, якщо вона зможе підтвердити реноме найкращої команди, звичайно, цей кубок лишиться. Якщо ні, то кубок перейде до іншої школи. Якщо команда 3 рази здобуває чемпіонство, цей кубок лишається в школі.
Фактично як Кубок Стенлі. Скільки дітей прогнозовано охопити в цих змаганнях?
Ми хочемо охопити всіх дітей, тому перший рік, звичайно, трошечки менше буде. Другий рік, коли ми запустимося вже з іншими видами спорту, я впевнений, що кожна дитина буде хотіти в тому чи іншому виді спорту прийняти участь. Це буде починаючи від шахів, закінчуючи ігровими видами спорту, можливо, навіть одноборствами.